Пісня «То є Львів» гурту Скрябін могла мати зовсім інший кліп.
То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть.
Всім привіт! Мене звати Тарас Гаврик, і у 2013 році мені запропонували стати режисером цього кліпу. Директор ТРК Львів, де я тоді працював ведучим ранкового шоу, особисто знав Кузьму і вирішив, що я можу зробити кращу версію, ніж ту, що Кузьма зняв на свій айфон. Я не мав абсолютно ніякого режисерського досвіду, але був давнім фаном Скрябіна, тому, звісно, що погодився. Написав сценарій, в якому зранку Кузьма під шафе ходить по площі Ринок. Кузьма на таку пропозицію відреагував ну досить емоційно, ввічливо перепитавши, чи не дав я випадково йобу. Я не здавався, і вже зовсім скоро ми з моїм колегою підготували новий сценарій, де усі учасники Скрябіна з'їжджаються до Львова, а Кузьма збирає їх на своїй старенькій Побєді. Оце пиздатно, зреагував Кузьма. Що було далі у наступному відео. Ставте лайк і